Будемо продовжувати розмовляти про звернення громадян, адже тема актуальна і, я думаю, важлива для багатьох. Тож дослухайте це відео до кінця, якщо ця інформація для вас важлива. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб алгоритм рекомендацій YouTube його поставив, оскільки він таким чином працює. Чим більше взаємодії людей, котрі користуються відео, тим більше він рекомендує її своїм користувачам. Тож підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, і тоді на ваш пристрій буде приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту, що дуже важливо в наш час, коли йде війна. Тож закон про звернення громадян, стаття 1. Громадяни України мають право звертатися до органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, засобів масової інформації, посадових осіб, відповідно до їх функціональних обов'язків з зауваженнями, скаргами та пропозиціями, що стосуються їх статутної діяльності, заявами чи клопотаннями щодо реалізації своїх соціальних, економічних, політичних та особистих прав і законних інтересів та скаргою про їх порушення. Дуже важливо, ще раз зазначаю, знати, до компетенції якого органу належить вирішення саме вашого питання. Оскільки, коли ви будете звертатися не туди, куди потрібно, ваше звернення буде ходити по колу з всякими відписками, що його кудись там переслали, і навіть немає точної гарантії, що воно не загубиться, і вам доведеться писати знову, а це втрачається дуже важливий час, якого не повернеш, і, можливо, він дуже важливий для вас. І дуже якась така зміна є в вашому житті, яка вам особисто необхідна. Тож завжди перед тим, як складати звернення, поцікавтеся, зараз дуже хорошо працює мережа інтернет, погугліть, до компетенції яких людей належить вирішення саме вашого запитання. Обов'язково робіть це. Військовослужбовці, працівники органів внутрішніх справ, державної безпеки, а також особи рядового і начальницького складу Державної кримінальної виконавчої служби України мають право подавати звернення, які не стосуються їх службової діяльності. Особи, які не є громадянами України, законно знаходяться на її території, мають таке ж право на подання звернення, як і громадяни України, якщо інше не передбачено законодавством. Звернення вкладників.
Фонду гарантування вкладів фізичних осіб щодо виплати фондом відшкодування у межах гарантованої суми розглядаються фондом в порядку, встановленому законодавством про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Звернення громадян – це викладено в письмовій чи усній формі пропозиції, зауваження, заяви, клопотання і скарги. Пропозиція, зауваження, звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація щодо діяльності органів державної влади і місцевого самоврядування, депутатів усіх рівнів, посадових осіб, а також висловлюються думки щодо врегулювання суспільних відносин та умов життя громадян, вдосконалення правової основи державного й громадського життя, соціально-культурної та інших сфер діяльності держави і суспільства. Зверніть увагу, що все ж таки звернення краще висилати у письмовій, ніж у усній формі, оскільки те, що ви розказали, можуть не так зафіксувати. Отже, не якісно відреагують на те, що ви хочете змінити. А коли написано, там вже не перекреслиш і, відповідно, реакція буде краща. А якщо її взагалі не буде, то ви можете оскаржити дію чи бездіяльність тих, які неякісно реагують на ваші звернення. Також при зверненні до суду все ж краще мати письмову відповідь, яка значно якісніша, коли ви давали письмове звернення. Заява, клопотання, звернення громадян про сприяння реалізації закріплених в Конституції прав та інтересів або повідомлення про порушення чинного законодавства чи недоліків діяльності підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, народних депутатів, депутатів місцевих рад, посадових осіб, а також висловлення думки щодо покращення їх діяльності. Клопотання – це письмове звернення з проханням визнання за особою певного статусу, прав чи свобод тощо. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав, захист законних інтересів громадян, порушених діями або бездіяльністю, рішеннями державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, об'єднань громадян. До рішень, дій, бездіяльності, які можуть бути оскаржені, належать такі дії в сфері управлінської діяльності, внаслідок яких порушено права, законні інтереси чи свободи громадянина або групи громадян, створено перешкоди для реалізації прав та законних інтересів, незаконно покладено на громадянина обов'язки або незаконно притягнено до відповідальності. Вимоги до звернення. Звернення адресується органам державної влади, місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям, незалежно від форми власності, об'єднанням громадян, посадовим особам, до повноважень яких належить вирішення порушених у зверненні питань. Звернення може бути подане окремою особою індивідуальне або колективне, подане групою осіб. Особливою формою звернення є електронна петиція. Усне звернення висловлюється на особистому прийомі або за допомогою телефонного зв'язку через визначені контактні центри телефонів гарячої лінії та записується, реєструється посадовою особою. Письмове звернення висилається поштою або передається до відповідного органу, установи особисто чи через уповноважену ним особу, повноваження якої оформлюються відповідно до законодавства. Письмове звернення можна відправити з використанням електронного зв'язку, електронне звернення. І на всі ці документи зобов'язані реагувати чиновники. Якщо вони цього не роблять, то є механізми, як їм про це нагадати, оскільки вони уповноважені за сферою своєї діяльності реагувати на наші звернення і робити наше життя кращим і якіснішим. І ми будемо їм у цьому сприяти. Сподіваюся, що ви будете користуватися тією інформацією, яку ви зараз отримували, і життя наше буде ставати кращим щодня. Дякую за увагу, до нових зустрічей!